Будинки за двома адресами в Одесі планують відключити від електрики через борги. На глибині 20 метрів під землею. В Одесі писали всеукраїнський радіодиктант у катакомбах.
Із застосуванням авіації з напрямку Чорного моря ворог спрямував по узбережжю Одещини Х-31, яку випустив з літака Су-30. Силами протиповітряної оборони ракету знищено над морем. В акваторії Чорного моря корабельне угруповання ворога складається з 8 кораблів, які укриваються вздовж південного узбережжя Криму. Носії крилатих ракет в пунктах базування. На бойовому чергуванні жодного не зафіксовано.
Російські окупанти отримали від свого керівництва наказ зробити черговий жест доброї волі та залишити місто Херсон і відійти на лівий берег Дніпра. А що трапилось? Впевнений, що зробити наступний відхід їм допоможуть вже Збройні Сили України. І якось дуже вчасно колаборант Стремоусов, заступник голови окупаційної влади, помер сьогодні в ДТП. Перший, хто зустрічав окупантів у місті, розділив долю інших зрадників. Тому усім колаборантам варто пам'ятати одне: Росія завжди вас покине або вб'є, або обидва варіанти.
Головна потреба військовослужбовців зараз – теплий одяг, розповів на брифінгу волонтер Олександр Яковенко. Держава забезпечує військових формою, проте на фронті вона швидко псується. Через це потреба є постійна.
Постійно йдуть запити від військових щодо теплого одягу. Я, як вже казав, трохи цинічно кажу, що хлопці, я вам передам дрон, ви купіть собі вже одяг самостійно, але це невірно і потрібно це робити системно.
Зараз наша спеціалізація – те саме одяг і спорядження військове. За літо ми привезли 10 тисяч, більше 10 тисяч комплектів британського мультикаму. Це була така окрема епопея, тому що дійсно не вистачало одягу.
Втрати російських військ станом на 9 листопада. Особовий склад – близько 77 950 осіб. Танки – 2801 одиниця. Бойові броньовані машини – 5666 одиниць. 1802 артилерійські системи, 393 реактивні системи залпового вогню, 205 засобів протиповітряної оборони, 278 літаків, 1483 безпілотних літальних апарати, 260 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4227 одиниць, спеціальна техніка – 159 одиниць, 16 кораблів та катерів. Збито 399 крилатих ракет. Слава ЗСУ!
Диктант єдності на глибині 20 метрів під землею. Ми перебуваємо в одеських катакомбах, де сьогодні військовослужбовці, громадські діячі, представники національних спільнот писатимуть всеукраїнський радіодиктант національної єдності на честь Українського дня писемності та мови.
Безтурботний сміх або надтріснуті голоси, які зненацька напівголосно заговорили про те, що, ймовірно,
Місце для написання диктанту обрали не випадково. Символічно, що під час Другої світової війни в катакомбах переховувалися одеські партизани. А сьогодні тут відбувається єднання через слово – українську мову, каже Тетяна Ананченко, яка пише національний диктант вже 22-й рік поспіль.
Я з першого дня існування диктанту національної єдності, він, правда, трошки не так тоді починався, називався, вірніше, з 2000 року я пишу диктант постійно. Диктант національної єдності, він, правда, об'єднує не тільки отут присутніх скільки нас тут сидить, він об'єднує українців і неукраїнців всього світу, які у цей момент, от я уявляю навіть фізично, оце єднання людей через слово, через українську мову.
Військовослужбовець Сергій Гуцалюк зізнається, що диктант єдності писатиме вперше.
Ну, якось не було нагоди, <laughs> знаєте. То там був на службі попередні роки. Зараз так нагода така трапилась. Бабуся моя, царство їй небесне, вона була вчителькою перші, четверті класи все життя. Я був, будучи ще дитиною, ну, я в школу йшов, я вже вмів читати, писати. І влітку, коли всі там бігали десь, гралися, то бабуся мене заставляла там раз в тиждень, щоб ми в канікули писали оці диктанти. Вона мені диктувала.
Це був найнезвичніший диктант національної єдності, який сьогодні писали ми з нашими друзями, партнерами, нашими однодумцями. І переконана, це, мабуть, одна з найнезвичніших локацій взагалі цьогорічного диктанту національної єдності.
Часто дуже на конференціях або на різних таких зібраннях культурних ми намагаємося нібито як довести чи світові, чи собі, що українська є, що ми українці є. Не треба. Для чого доводити вже існуючий факт? Мені сьогодні дуже сподобалося те, що ми не доводили. Ми констатували, Україна є, ми такі сильні, ми такі відважні, ми такі об'єднані.
Долучилася до заходу представниця польської спільноти Христина Сидоренко.
Текст був про дім, про місце сили. Мені сподобався текст, але, знаєте, під час війни він такий трохи, як вам сказати, викликає такі емоції, бо зараз я не живу в своєму домі, і для мене це Дуже емоційно і дуже... Я розумію емоції людей, які не живуть в своїх домівках.
Група писала диктант із затримкою, оскільки зв'язку в катакомбах немає, каже співорганізаторка заходу Олена Кваша.
Другий рік поспіль ми робимо масштабне масове написання диктанту в Одесі. Традиційно ми працюємо в партнерстві з Національною науковою бібліотекою. Цьогоріч ми додали додатковий елемент, додаткову локацію, завдячуючи підтримці музею, підземному музею. Ми зробили таку локацію додаткову в катакомбах, одеських катакомбах. Власне, тут ми писали диктант з затримкою на буквально 40 хвилин, тому що, знову ж таки, зв'язку тут не було.
Аркуші з диктантом відправлять на перевірку до Києва. В шапці диктанту всі підписали. Написано в одеських катакомбах. Олена Голда, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Ми зараз влаштовуємо такий невеличкий рейд, ходимо по вулицях, знаходимо заклади, які не дотримуються вимог чинного законодавства, і повідомляємо їм про те, що вони мають замінити свої вивіски російськомовні. От такою наліпкою їм про це повідомляємо, залишаємо їм в руки або наклеюємо на їхні вітрини.
Марина Бойко та Богдан Галайда – одеські громадські діячі. Для рейду обрали квартал, обмежений вулицями Грецька та Канатна.
Ми бачимо тут, що рекламна вивіска «Кофе з собою» порушує законодавство України, тому що немає напису українською. Як український споживач може отримати інформацію про те, що тут знаходиться, якщо тут немає ніякої інформаційної реклами українською? Це неподобство. Ми хочемо піти, поспілкуватися, запитати, чому так.
Чому не вийшло перейти? Якісь труднощі виникли?
Ми додавали нове меню, але так вийшло, що вони відправили російською мовою. То вони вже самі потім зрозуміли, що це помилка.
У закладі, де працює Владислав, окрім вивіски ззовні, російською мовою складене і меню.
Треба не порушувати закон, треба міняти вивіски на українську, тому що головна мова і державна – це українська. У нас виникла невеличка проблема, але керівництво про це знає, це все буде мінятись.
Більшість власників, на оцінку організаторів рейду, на зауваження та наклейки реагують позитивно і обіцяють все виправити.
Мені здається, мені боляче на це дивитись.
У цьому закладі Олена готує каву, яка в меню представлена російською мовою.
Так, я буду передавати власнику, щоб щось змінювалось, щоб меню було українською. Я вважаю, що це важливо насправді, але ось таку менюшку, наприклад, буде просто складно переробити.
Під удар рейду потрапляють як назви закладів та меню, так і реклама.
Брові, ресницы, обучение теж російською.
Ми хотіли саме вас запитати, чому ще не вийшло зробити українською оцю інформацію?
Ми просто тільки сюди переїхали, тому це буде зроблено, просто це зроблено з внутрішньої сторони. Ну, з зовнішньої сторони це буде українською.
За кілька днів організатори рейду відпрацювали кілька сотень закладів, понад 100 з них були з порушенням мовного законодавства.
На нашу думку, зараз більше реклами українською, незалежно від того, що це Одеса і існує стереотип, що Одеса – це русскоговорящий город.
Всі вивіски та реклами, де знайшли порушення, підпадають під дію закону України про функціонування української мови як державної, пояснює представниця мовного омбудсмена на півдні України Ярослава Вітко-Присяжнюк.
Це інформація для загального ознайомлення, це в нас вивіски. Ну, от, власне, якщо в нас тут написано «брові, ресницы, обучение», знову ж таки інформація для загального ознайомлення. За подібні порушення порушників може бути притягнуто до адміністративної відповідальності, штраф від 200 до 300 неоподаткованих мінімум громадян, це від 3400 гривень до 5100 гривень.
Ольга Циктор, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Обмежать електропостачанням через борги. Оголошення із таким змістом з'явилося на вхідних дверях будинків за адресою вулиця Героїв оборони Одеси, 70 та 72. На першому поверсі тут мешкає Марина Томіленко.
У нас нет ни газа, ни каких-то дополнительных энергоресурсов. У нас вот электроплиты, у нас холодильник, микроволновка, и у нас уже лет 20 нет горячей воды. Мы пользуемся бойлером. Бойлер у нас электробойлер. Ни АГВ, ничего у нас этого нету. Если не будет света, считайте, что мы не будем ни мыться, ни кушать, ни приготовить, ничего.
Наталія мешкає в сусідньому будинку. Каже, раніше сплачувала за електрику згідно показів лічильника, та тепер їх немає.
На каждый этаж у нас вот таких три блока по определенному количеству квартир. Здесь 6 счетчиков на 6 квартир. Но дело в том, что, по-моему, 16 или с 11 по 16 февраля, буквально перед войной 22 года, сняли якобы на поверку. Закрыли, и с тех пор с концами. Мы платим, каждый платит. Я плачу приблизительно, как я платила год назад, по 500 киловатт. Так я и плачу, продолжаю платить. При том, что ребенок уехал, и я не знаю, может быть, мы потребляем гораздо меньше электроэнергии с мужем.
Повернути індивідуальні лічильники мешканці цих двох будинків не можуть, оскільки не перебувають у комунальній власності міста, тож сплачують по загальнобудинковому.
ДТЭК просто не принимает их на обслуживание, потому что каждой квартире не присвоен лицевой счет. На каждый дом есть счетчик, электроэнергия разбрасывается. Это мы сейчас находимся в управлении Одесской областной администрации. Они тоже не хотят этим заниматься, то есть выяснять отношения с ДТЭКом.
Нам объяснили так, что пока мы не будем в коммунальной собственности города, города Одессы, никакие счетчики личные нам не будут установлены.
З'ясувати ситуацію мешканці пішли до балансоутримувача товариства з обмеженою відповідальністю «Комплекс». Його директорка підтвердила, що заборгованість у мешканців будинків є і наразі встановити індивідуальні лічильники неможливо.
Многие не платят, потому что недоразумение, потому
А які недор... Подождите.
что мы хотим индивидуальные счетчики.
Подождите, ви получаєте електроенергію, получаєте? Электричество получаєте, ви ним користуєтесь.
Получаем.
По рішенню Кабінету міністра в 2019 году ці будинки перейшли в собственность облдержадміністрації, так як государство передали їх. Ну, облдержадміністрація, вона не може ніяк вияснити, і я не знаю, яка причина, що вони не можуть їх передати.
10 листопада Валентина Бомба планує зустрітися з представниками Одеської військової облдержадміністрації. Ми також звернулися за коментарем та чекаємо на відповідь. У ДТЕК «Одеські електромережі» нам повідомили, що звернення з вимогою обмежити електропостачання надійшло від електропостачальника товариства з обмеженою відповідальністю ООЕК. Станом на 9 листопада будинки залишаються зі світлом. Якщо ситуація не зміниться, оператор системи розподілу буде вимушений виконати цю вимогу. Ольга Лапшина, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на 10 листопада. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер східний 4-5 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 5 до 9 вночі та від 10 до 12 градусів вдень. В Одесі вранішні хмари протримуються недовго. Вдень та ввечері очікується ясна погода. Без опадів. Температура повітря вночі 4-6 градусів, вдень 10-12 із позначкою плюс.